Топ українських футбольних тренерів. На п'ятому місці Юрій Вернидуб. Цей тренер увійшов в історію, коли його команда «Шериф» вперше пробилась до групового етапу Ліги чемпіонів. Четверте місце займає легендарний Олександр Шовковський, колишній воротар 'Динамо', а тепер головний тренер цього клубу. Його стиль гри та тактика вже приносять результати команді. Третє місце — Сергій Ребров. Він не лише успішно тренує збірну України, але й має круту історію в європейських клубах. Один із найкращих сучасних наставників. На другому місці Руслан Ротань. У 24-му році його назвали найкращим тренером України. Він вивів молодіжну збірну на Олімпіаду та зробив Олександрію одним із лідерів УПЛ. І нарешті перше місце — Валерій Лобановський. Легенда українського футболу, яка виграла десятки трофеїв і зробила «Динамо Київ» одним із найсильніших клубів Європи.